Ця гра про кров, кишки та милого песика. Як гадаєте, про що із цього я набрехунькала? Сьогодні насолоджуємось шутером від першої особи у всесвіті Warhammer 40,000 Necromunda Hired Gun. Заряджайте болтери, моліться імператору і вперед на нове завдання, бо Некромунда – це місце, де вмирають всі надії, а найманці вирішують проблеми. Геймплей. Як описати бадьорий шутер від першої особи? Бадьоро, непросто, криваво. Студія Streumon Studio залишилась вірною як собі, так і улюбленому багатьом всесвіту. Тож потрібно буде постійно рухатись, перемикатись від ближніх дистанцій на середні і дальні, використовувати гарпуни свої здібності. Динаміка боїв вкрай висока, напруження також, тож все ж таки доведеться все розбирати по пунктах. Озброєння. Ну який же шутер без великої кількості зброї? У всякому разі, наш найманець має різноманітний арсенал для виконання завдань і зменшення поголів'я супротивників. Давайте перелічимо наші інструменти. Почнемо з класифікації. У грі ми маємо декілька класів зброї – пістолети, основна зброя, спеціальна зброя і важка зброя. До пістолетів відносяться пістолети різних типів – автопістолети, револьвери, болт-пістолети, а також плазмові пістолети. До основної зброї належать автоматичні гвинтівки, болтери, дробовики і стабгани. Спеціальна зброя – це гравган, плазмова рушниця, лазерна рушниця і гранатомет. А ось до важкої зброї можна віднести важкий болтер і важкі стабери, такі собі кулемети. Кожен тип зброї поводить себе унікально, і зрозуміло, що у нас є достатньо великий вибір стилістиці утилізації ворогів. Крім основної вогнепальної зброї, у вас є гранати, а також холодна зброя для добивання або безшумного усунення ворогів. Сказати, що у грі є повноцінний ближній бій, не можна, однак багато його елементів присутні. А ще у грі є гнучка кастомізація зброї від внутрішнього механізму і стволу до прикладу і прицільних засобів. Всі ці покращення безпосередньо впливають на пошкодження, що наносить ваша зброя, і на її точність і дальність. Броня. Ну, тут у нас не такий вже й великий вибір. Різновидів броні аж там майже ніскільки, але броня може мати різні характеристики, тож все одно підбирати під себе щось цікавеньке буде можливість. Окрім броні, додаткові переваги нам дають так звані речі, своєрідні артефакти, які дають додатковий захист від стихійних пошкоджень, якщо радіацію і хімічне отруєння взагалі можна віднести до стихій. А ще вони можуть давати додаткову броню, здоров'я, енергію або ж вдачу.
Покращення персонажа. Ну, звісно ж, не можна пройти повз розвиток і покращення самого персонажа, бо, як виявляється, наш найманець має аугментації та імпланти, а вони дозволяють довше жити, мати більше енергії і міцніше рефракторне поле, по-простому енергетичний щит. Покращити свою біоніку ми можемо у медика, причому покращити в цілому ряді категорій, такому як руки, ноги і інші частини тіла. Покращення є як пасивні, тобто діючі постійно, так і активні, тобто ті, які потрібно окремо активувати, аби ними скористатись. І активні покращення більше стосуються саме активних вмінь, що пречудово допомагають нам робити смерть ворогам. З самим персонажем розібрались, але ж у нас є собака-супутник, і його також можна покращити всілякою аугментацією. Тільки будьте готові до того, що наш класнючий мастиф перетвориться на жахливу машину смерті. Причому буквально. Ми б такого песика обходили в двох кварталах. Бажано на броньовику. Побічні квести. Геймплейно, окрім основного сюжету, маємо багато сайд-квестів. Ну як багато? Маємо ряд типових, типу вирізати певну кількість елітних ворогів, захопити базу, захистити базу і так далі, але від різних замовників. Причому маємо три рівні складності замовлень, що в свою чергу відбивається і на репутації, яку ми заробляємо в разі успішного виконання, і на грошовій винагороді, і на якості речей, які ми можемо отримати в ході виконання місії. Коли репутація у одного замовника досягає максимуму, нам дарують у винагороду річ максимальної якості. Котикам траплялися лише золоті археотеки, поліпшення для нашої зброї. Взагалі, побічні квести – дуже корисна річ, якщо вам проходити сюжет далі стає складно і ви відчуваєте, що треба заробити кредитів на нові біонічні поліпшення для вас або нашого песика-мастифа. Історія. Історія нашого персонажа, а точніше та її частина, в якій ми безпосередньо беремо участь, починається з виконання замовлення на території клану Ешер, куди ми йдемо разом з двома напарниками, але потрапляємо в неприємності, в результаті яких наших напарників утилізують, а ми виживаємо дивом, зусиллями імператора і Кала Джеріка, який нам ще й церебральний імплант ставить, причому дуже рідкісний і напрочуд ефективний. І от з цього моменту Кал втравлює нас в ряд неприємностей і нашими руками вирішує свої питання. Його стиль нагадує стиль інквізиторів, але ж ми знаємо, що він і сам мисливець за головами, причому один з найвідоміших у Некромунді. Так чи інакше, ми все далі й далі просуваємось в пошуках срібного кігтя, найманця, через якого загинули наші напарники і ледь не загинули ми. І в процесі переслідування кігтя ми відкриваємо занадто багато моторошних таємниць нижніх рівнів Некромунди.
Графіка і звук. Візуальна гра має дуже приємний вигляд. Unreal Engine 4 робить свою справу, однак є подекуди питання до оптимізації, що інколи псує приємні враження від картинки. Звуковий супровід якісний і гарно формує атмосферу підземного міста в стані напівапокаліпсису, загального капця, коротше типового вулика у всесвіті Warhammer 40 000. Враження. У котиків досить неоднозначні висновки щодо гри. З одного боку, прикольні механіки, гарна динаміка, купа крові і кишок на фоні різних цікавих локацій, але з іншого немає кооперативу, місії достатньо одноманітні, сюжет з часом стає нудним. Однозначно рекомендувати гру ми не можемо, хоча якщо побачите її зі знижкою або ви фанат всесвіту Warhammer 40 000, то гру так і варто взяти, бо задоволення ви в ній однозначно отримаєте. Поставимо загальну оцінку 3 котика з 5. Вуличний котисько-ветеран з заугментованими кігтями. А ще про гру варто знати таке. Necromunda Hired Gun була розроблена французькою компанією Streum On Studio і видана Focus Home Interactive. Streum On Studio вже мала вдалий досвід розробки шутерів від першої особи по всесвіту безкінечної війни, наприклад, Space Hulk Deathwing, тож очікувано, що вони вже знали, як робити добрі ігри. Вони взяли вже робочу формулу, додали динаміки різноманітного оточення, і ось ми маємо Некромунду. А от видавець гри Focus Home Interactive, що з цього року змінив свою назву на Pullip, заляпався у видавництві гри з болота. Нема чого повторювати всю цю історію в тисячний раз, ви й так все знаєте. І міцно обіймаємо всіх, хто долучається до збору для ЗСУ. Все максимально просто. Кожні 50 гривень – це шанс виграти приз або огляд на гру, що оберете ви. Просто зараз закидайте донатик, якщо маєте вільну гривню. І відкривайте наступне наше відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!